Книга Вихід, глава шоста. І сказав Господь до Мойсея: Тепер побачиш, що вчиню я фараонові, бо він змушений рукою сильною їх відпустити, і змушений рукою сильною вижене їх із краю свого. І говорив Бог до Мойсея та й сказав йому: Я Господь, і я з'являвся Авраамові, Ісакові та Яковові, Богом всемогутнім, але йменням своїм Господь. Я не дався їм пізнати. А також я склав був із ними свого заповіта, що дам їм землю ханаанську, землю їхнього мандрування, в якій вони мандрували. І почув я теж стогін синів Ізраїлевих, що єгиптяни роблять їх своїми рабами, і згадав заповіта свого. Тому скажи синам Ізраїлевим: Я Господь, і я виведу вас з-під тягарів Єгипту, і визволю вас від їхньої роботи, і звільню вас витягненим раменом та великими присудами. І візьму вас собі за народа, і буду вам Богом, і ви познаєте, що я Господь, Бог ваш, що виводить вас із-під тягарів Єгипту. І введу вас до того краю, що про нього я підняв був свою руку, щоб дати його Авраамові, Ісаку та Якову. І я дам його вам на спадщину, я Господь. І так говорив Мойсей до синів Ізраїлевих, та вони не слухали Мойсея через легкодухість та тяжку роботу. І казав Господь до Мойсея, говорячи: Увійди, говори до фараона, царя Єгипетського, і нехай він відпустить Ізраїлевих синів із свого краю. І казав Мойсей перед лицем Господнім, говорячи: Та ж Ізраїлеві сини не слухали мене, як же послухає мене фараон? А я не обрізано вастий. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона, і дав їм накази до Ізраїлевих синів та до фараона, царя Єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з єгипетського краю. Оце голови батьківських домів їхніх, сини Рувима, перворідного Ізраїлевого, Ханох і Палу, Хецрон і Кармі – це родини Рувимові, а сини Симеонові – Ємуїл, і Ямін, і Огад, і Яхін, і Цохар, і Шаул, син Хананеянки – це родини Симеонові. А оце імена синів Левієвих за їхніми родинами – Гершон і Кегат, і Мерарі. А літа життя Левієвого сто тридцять сім літ. Сини Гершонові – Лівні і Шім'ї за їхніми родинами, а сини Кегатові – Амрам і Їцгар, і Єхеврон, і Узіїл. А літа життя Кегатового – сто тридцять три роки. А сини Мерарі – Махлі та Муші, оце родини Левієви за їхніми родами.
І взяв Амрам свою тітку Йохевед собі за жінку, і вона породила йому Аарона та Мойсея. А літа життя Авраамового сто тридцять сім літ. А сини Їцгарові – Корах і Нефег і Зіхрі, а сини Узіїлові – Мішаїл і Елцафан і Сітрі. І взяв Аарон Елішеву, дочку Амінадавову, сестру Нахшонову, собі за жінку. І вона породила йому Надава, і Авігу, і Елазара, і, і Тамара, а сини Корахові – Асир, і Елкана, і Аваасаф. Це родини Корахові. А Елазар, син Ааронів, узяв собі з дочок Путіїлових за жінку, і вона породила йому Пінхаса. Оце голови батьківських домів левітів за їхніми родинами. Оце Аарон і Мойсей, що Господь говорив їм: виведіть Ізраїлевих синів з єгипетського краю за їхніми військовими відділами. Вони ті, що говорили до фараона, царя єгипетського, щоб вивести Ізраїлевих синів з Єгипту, це Мойсей та Аарон. І сталося в ті дні, коли Господь говорив до Мойсея в єгипетськім краї, то казав Господь до Мойсея, говорячи: «Я Господь, говори фараонові, цареві єгипетському, усе, що я говорю тобі». І сказав Мойсей перед обличчям Господнім: «Та ж я не обрізу новостей. Як же слухати буде мене фараон?» Амінь.